Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочу запропонувати ось таке відео по фіксованому завороту. На моєму каналі є вже відео, де я запропонувала три варіанти, як зафіксувати заворот у виробі. Я залишу посилання в описі, ви зможете подивитись. Цей варіант один із них, але я вирішила вивести його окремим відео. Такий варіант завороту підходить для шапочки, коли потрібно зробити заворот і зафіксувати його. Можна такий заворот робити на рукавчиках, у кофтині з великим коміром, з високим коміром. У мене це буде манишка, комплект до ось такої шапки, і в тій манишці я також роблю фіксований заворот. Такий заворот можна робити від одного до п'яти рядів. Можна і більше, але то вже буде зайве. У мене три рядочки, показую, розказую, як я це роблю. І так, перший ряд. Перший ряд я в'яжу ось так. Лицьову петлю я пров'язую, переводжу ниточку перед спицю, виворітню петлю я знімаю. І ось цей мотив я повторюю повністю по ширині в'язання. Лицьова петля пров'язана, виворітня знята. Лицьова петля пров'язана, виворітня знята, нитка перед роботою. Так, повністю весь ряд. Лицьова петля пров'язана, виворітня знята. Дов'язала до кінця ряду, і цього могло б бути достатньо, але все залежить від того, наскільки ви хочете бачити ось так більш сильніше зафіксований край. Я таким самим чином пров'яжу ще два рядочки, другий і третій. Тобто, так як для мене, то нормально це від одного до трьох рядів. Більше я не пробувала, але три – це вже досить таки сильна фіксація. Тобто зараз я повторюю так само, лицьова пров'язана, виворітня знята, другий і третій ряди. Далі, коли я пров'язала три рядочки, ось так лицьова пров'язується, виворітня знімається, я продовжую роботу, одна лицьова, одна виворітня. Зараз я пров'яжу декілька рядочків резинкою і покажу, який вигляд має ось цей заворот. Ось такий вигляд має цей заворот.
Він зафіксований і уже ось так буде триматися на виробі. Але дивіться такий момент, якщо у мене виходить, що в'язання йде у середину, тобто ось ця частинка буде зверху. Якщо вам потрібно навпаки, щоб заворот був сюди, що робити? Пров'язувати виворітню петлю, а лицьову знімати, але при цьому ниточка має бути за роботою, якщо лицьова петля знімається. Тоді у вас ось в'язання піде на цю сторону. Ось такий варіант.